В грі дейз.
У нас на сервері присутній мод, який дозволяє ремонтувати пошкоджений автомобільний радіатор за допомогою епоксидної смоли.
Якщо ти не можеш поцілити в оленя з гвинтівки Мосіна з ванільним прицілом, то в нас на сервері Albatros присутній мод на оптику та коліматори, де ти в нас на сервері Albatros можеш вбити не тільки гарного лося, який вибігає із кущів.
На сервері Albatros є можливість крафту металу з частин автомобіля. Також присутній інший цікавий крафт, ознайомитись з яким ти можеш в Discord сервері в розділі моди.
На сервері присутнє будівництво одинарних та двійних дверей, а також збільшене Х П ванільних дверей для безпеки вашого луту.
I P та посилання на Discord серверу Albatros ви можете знайти в описі під відео.